Доброго дня! Сьогодні ми навчимося з вами створювати логотип у фотошопі. Давайте приступимо. Отже, файл, створення файлу. Допустимо ось такі от розміри. Окей, створили. Шар, створити. Шар новий. Виключаємо цей фон. Далі. Наступний крок у нас який буде? До прикладу, ось тут на панелі інструментів ми вибираємо правою клавішою, клацаємо по чотирикутнику, верніше прямокутнику. І тут у нас є варіанти. Варіанти, що ж нам потрібно. Давай, нехай виберемо прямокутник з округленими кутами. Виберемо ось такий, зажимаючи Shift лівий, я вибираю ось такий, такого розміру прямокутник. Він у мене поки що оранжевого кольору за замовчуванням стоїть. Проте я його зараз все поміняю. Для того, аби змінити фон цього прямокутника, допустимо, беремо шар, параметри накладання, саме ось так. Шар. Давайте повторимо, проробимо ще раз цю я зашвиденько. Стиль шару, параметри накладання. А тепер беремо ми накладання градієнта, допустимо. Накладемо градієнт типу. У мене тут є декілька вже готових. Візьмемо, скажімо, ось цей. Нехай буде цей, продемонструю на цьому прикладі. Не обов'язково може бути такий, але все ж. <clears throat> Беремо текст. Натискаємо сюди. Натискаємо. І у нас він вже тут буде писатися. Проте ми візьмемо менший шрифт. Ага, він аж там маленький такий, тому ми візьмемо більший. І напишемо, скажімо, до прикладу, Україна. Україна. Що ж таке? Україна. Щось підвисає, бачите? Не зрозуміло чому. Україна, опустимо це. <clears throat> Зараз поміняємо і шрифт сам. І шрифт, щоб було гарно. І зробимо все. Отже, неймовірно підвисає. Саме через це я зараз гляну.
Отже, ми тут ставимо, <clears throat> припустимо так. Зараз підберемо красивий шрифт, аби, ну, скажімо, отак, Україна. Ось так. Ось так. До прикладу, це буде оранжевий колір. А тут по центрі ми можемо створити, ну, я не знаю. По центрі, що ми можемо по центрі додати якихось жовто-блакитних кольорів. Можливо, навіть і створимо ще один шар, до прикладу. Візьмемо якусь щіточку. Візьмемо, до прикладу, цю щіточку. І... Це занадто. І додамо ось таких от кольорів. Ну, це для прикладу, так? Тобто оцей шар, відповідно, ми вже можемо совгати туди-сюди, збільшувати саме зображення. Та що хочете, можемо з ним зробити. Зараз у мене чомусь неймовірно підвисає, я в шоці просто. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Саме тому я закрию зараз Google Chrome, можливо. Саме від нього така фігня. Одним словом, ми збільшуємо зображення. Ось, до прикладу, настільки. І вже у нас є, в принципі, готове якийсь, не знаю, логотип. Тільки нам потрібно зараз змінити шрифт, адже він у нас аж ніяк не симпатичний. До прикладу, ось такий. Ось такий, нехай буде. Опустимо і збільшимо ще. Нехай ось так. Україна. Добавимо якихось, скажімо, ой, перепрошую, не туди. Добавимо отакого кольору, мається на увазі, змінимо його трохи. Можна і градієнт накласти, але це вже буде трошки занадто, як на мене.
Ну, відповідно, ви зрозуміли, так? Там же робимо, що хочемо, як хочемо. Логотип у нас є, готовий. <clears throat> І єдине, що... Ой. Єдине, що останнє це нам лишається зберегти як? В форматі png, обов'язково png. Хто не знає, як пишеться цей формат, пишу для особливих обдарованих. Ось так цей формат повинен закінчуватися. Ось так. Ось. Зберігаємо у такому форматі і все. І у нас готовий логотип. Дякую вам за увагу. Це був відеоурок, як створити свій власний логотип. З вами був Остап. До зустрічі.